Тоді крикнула старша сестра, щоб на всебіч було чути. Гей, озовися! Хто забрав убрання нашої сестри? Вийди і віддай те, що забрав. Клянемося тобі короною падишаха. Усе, що захочеш, дамо, усе, що забажаєш, зробимо. Почувши це, Бахтіяр вийшов з-за чинари. Коли так, каже, принесіть мені райських яблук, тоді я віддам одіж вашої сестри. Тільки-но він сказав ці слова, як одна голубка знялась в небо. Може, година минула, може й менше, а голубка вже прилетіла й принесла в дзьобі гіллячку з райськими яблучками. Узяв Бахтіяр яблука, а голубкам віддав одіж їхньої сестри. Потім перекинув перстень з пальця на палець, і в одну мить перед ним з'явився див.
Ну що, сідай мені на плечі,
Каже див.
та тільки тримайся міцніше.
І вони знову полетіли понад самими хмарами. Летіли, летіли й опустилися на землі в такому самісінькому місці, звідки злетіли. Попрощався Бахтіяр з дивом і пішов далі сам. Ішов, поки побачив мури свого міста. Навіть додому не заходив, одразу відвідав падишаха. Щастя тобі, падишаху, каже, я приніс райські яблука. Дивиться падишах на Бахтіяра й очам своїм не вірить. Ой же, Бахтіяре, як ти мене втішив, озвався нарешті падишах. Подумати тільки, райські яблука мені приніс. Дякую тобі, друже, щиро дякую. Це в нього на язиці такі слова, а на думці інше. Щоб тобі небо впало на голову, думає падишах, щоб під тобою земля провалилася. Приніс він мені райські яблука, будь вони неладні. Та хоч круть, хоч верть, а довелося падишахові віддячити Бахтіярові гарними подарунками й відпустити з миром додому. А вдома Бахтіяра чекала красуня дружина за розкішним столом. Хай Бахтіяр собі гуляє з прекрасною Зарніяр Ханум, а ми тим часом розповімо про падишаха. Цілий день ходив падишах сам не свій. Нарешті знов покликав до себе візира. Візире, каже, порадь, що мені робити? Куди його послати, щоб він більше не повернувся?
Хай живе падишах, відповідає візир. Є таке місце, звідки він не може повернутися. Загадай принести троянду із саду Гулістана Ірама. Де він її добуде? Ще ніхто туди дороги не знаходив. Дякую тобі за гарну пораду, сказав падишах. Насилу діждався він ранку й послав по Бахтіяра. Бахтіяре, каже, в усьому царстві нема такого відважного чоловіка, як ти. Коли б не ти, хто б роздобув би мені райські яблука? Ніхто. Зроби ще одну ласку. Принеси мені, друже, троянду із саду Гюлістана Ірама. Даю тобі 40 днів. А не принесеш, накажу тобі голову відрубати. Мовчки вислухав Бахтіяр падишаха, навіть слова не сказав. Уклонився і пішов додому. І цього разу помітила Зарніяр Ханум, що невеселий повернувся додому Бахтіяр від падишаха. Бахтіяре, каже вона йому, чом ти такий сумний? Хіба ти не знаєш, що як тобі не весело, то й мені журно? Як мені бути веселим, коли жити мені лишилося 40 днів? Падишах загадав, щоб я приніс троянду із саду Гюлістана Ірама. Де ж я роздобуду ту троянду? Де той сад? Та й чи є насправді він де-небудь? І це вся твоя біда? Засміялася Зарніяр Ханум. А хіба це не біда? Здивувався Бахтіяр. Ну, тоді слухай мене уважно, Бахтіяре, сказала Зарніяр Ханум. Я знаю чарівний вірш, а хто знає його, тому відкрита дорога до саду Гюлістана Ірама. Я скажу тобі цей вірш. Ти заплющиш очі і прочитаєш його. Розплющиш очі і опинишся в саду Гюлістана Ірама. Там ти побачиш дівчат. Яка гірша, яка краща, ніхто не скаже. Та одна з них, як сонце між зорями, всіх своєю красою переважає. Звати її Юлі-Гага-Ханум. Коли вона усміхається, з її вуст падають троянди. Ти візьми одну троянду і мерщій заплющ очі. Потім прочитай чарівний вірш, і ти знову повернешся додому. Та на красуню не озирайся, бо лихо буде.
Вона прошепотіла йому на вухо заповідний вірш, і Бахтіяр вирушив у дорогу. Вийшов з міської брами, зупинився, заплющив очі й прочитав чарівний вірш. Тільки-но Бахтіяр промовив останнє слово, підхопила його якась сила й понесла. Від подиву він розплющив очі, розплющив, і тієї ж миті його ноги торкнулися землі. Озирнувся Бахтіяр довкола й сам не повірив. За все своє життя він не бачив такої краси. Цвітуть троянди, витьохкують солов'ї, міняться веселкою водограї. І поміж квітів та водограїв танцюють і співають 40 чарівних дівчат. Та одна переважає всіх своєю красою. Глянув на неї Бахтіяр і на силу погляд відвів, але не втерпів, ще раз глянув і не міг більше відвести від неї очей. Забув про все на світі. І про троянду, і про падишаха, і звідки прийшов, і чого прийшов. Залишимо його тепер у саду Гюлістана Ірама і розповімо про Зарніяр Ханум. День чекала Зарніяр Ханум чоловіка, 2 дні чекала, 10 днів чекала, 20 днів чекала. Ось уже 39 днів проминуло. 40-й настав, а Бахтіяра все нема. Мабуть, причарувала його Гюлі-Гага Ханум, думає Зарніяр, і не може він тепер сам вийти із саду Гюлістана Ірама. Заплющила вона очі, прочитала чарівний вірш і тієї ж миті опинилася в саду. Бачить, таки правда. Гюлі-Гага Ханум танцює з дівчатами, а Бахтіяр тут же стоїть. Очей від неї відвести не може. Весело в саду, сміються дівчата, сміється Гюлі-Гага Ханум, а троянди з її вуст, як дощ, падають, усю землю, мов запашним килимом вкрили. Іди з нами потанцюєш, запрошують дівчата Зарніяр Ханум. Хіба мені до танців, відповідає вона дівчатам, а сама обернулася на голубку, а Бахтіяра перетворила на голуба. Коли прилетіли вони додому, голубка красунею Зарніяр стала, а голуб Бахтіяром. Тільки-но Бахтіяр переступив поріг, як до нього повернулася пам'ять.
Соромно йому стало, що прийшов він з голими руками. Може, ще встигну до заходу сонця троянду принести, подумав Бахтіяр. Кинувся він з дому і вже очі заплющив, уже перші слова чарівного вірша проказав, як тут підбігла до нього Зарніяр Ханум, узяла за руку та й каже: «Бахтіяре, що ти надумав? Вернися додому, поглянь, що тебе чекає вдома». Повернувся Бахтіяр додому, дивиться, на столі лежить троянда Гюлістана Ірама. «Не гай часу, Бахтіяре, – каже йому жінка, – бери цю троянду і мерщій іди до падишаха. Вже 40-й день добігає кінця. Бахтіяр так і зробив. Схопив троянду і подався у палац. Падишах очі витріщив від подиву. «Ти диви, – каже, – Бахтіяр живий, здоровий до мене прийшов, мені троянду приніс. От пощастило. Обіймає падишах Бахтіяра, а сам думає: от то лихо, от біда, як же мені його позбутися? Не встиг Бахтіяр і за ворота вийти, як падишах знову гукає свого візира. «Візире!» Мало не плаче падишах. «Що ж робити? Як мені бути? Його хоч у пекло пошли, він все одно живий повернеться. Візире, порадь мені». Не знає візир, що й робити. Годину думав, 2 години думав і раптом ударив себе рукою по чолу. «Придумав, – каже, – придумав, великий падишаху. Накажи Бахтіяру, щоб він на той світ пішов і провідав твоїх батька і матір. Оцього він вже не зробить». Дуже сподобалася падишахові порада візира, і він одразу звелів привести Бахтіяра. Коли той прийшов, падишах йому й каже: «Бахтіяре, друже, допоможи мені. Давно я не бачив своїх батька й матір. Сходи, друже, на той світ, довідайся, як вони живуть, чи здорові, чи веселі». «Падишаху, будь справедливий, – став благати Бахтіяр. – Ти вимагаєш від мене неможливого. А падишах у відповідь: «І чути нічого не хочу. Даю тобі 40 днів. Сам на той світ дороги не знайдеш, тобі мій кат допоможе. Отож начувайся».
Прийшов Бахтіяр додому, а Зарніяр ханум дивиться на нього й очам своїм не вірить. Він це чи не він? Ей, Бахтіяре, на тобі лиця нема, що з тобою? Падишах звелів мені піти на той світ, батька й матір його провідати. Де ж таке бачено? Твоєму лиху можна зарадити, сказала Зарніяр ханум. Піди й скажи падишахові, щоб наказав скласти на майдані гору дров і облити їх олією. А сам ти залізь на самісінький вершечок. Як запалає вогнище, підніметься вгору густий чорний дим і сховає тебе від людських очей, я тим часом обернусь голубкою, тебе перетворю в паличку і винесу з вогню цілим і неушкодженим. Не сумуй, побачиш, як я з падишахом поквитаюсь. Бахтіяр на радощах пішов до падишаха і каже: Хай живе падишах! Накажи, о великий падишах, скласти на майдані 40 в'язок дров і вилити на них 100 бочок олії. Я вилізу на самісінький вершечок, і коли підпалять дрова, вогонь мене підніме на небо й донесе аж до того світу. Та дивись, не пошкодуй дров, щоб велике полум'я було. Що ти, друже, хіба я пошкодую? Каже падишах. Я ж для себе стараюсь. Й одразу наказав покласти на майдані не 40, а 100 в'язок дров. Хай, думає, і кістки його згорять, щоб і сліду не лишилося. Наклали падишахові слуги цілу гору дров. Заліз на неї Бахтіяр і кричить униз: Гей ви, підпалюйте мерщій, час мені вже на той світ іти. Хай щастить тобі, сказав падишах і сам підпалив дрова. Ти й наших рідних провідай, кричить падишах Бахтіяру. Уклін їм від нас передай. Запалахкотіло полум'я з усіх боків. Затріщали, закуріли дрова, іскри й дим стовпом знялися до неба й заступили Бахтіяра від людських очей. Обернулася Зарніяр ханум голубкою, перетворила Бахтіяра на паличку й цілим і неушкодженим винесла з вогню. А падишах з візиром та цирульником цілу ніч не спали, то олію, то дрова у вогнище підкидали.
Полишимо їх біля вогнища, а самі ходімо в дім Бахтіяра. До самого ранку бенкетував Бахтіяр із своєю прекрасною Зарніяр Ханум, і всі 39 днів провели у веселощах та розвагах. А на світанку 40-го дня Зарніяр Ханум сказала: «Хай живе падишах, з його ласки ми непогано повеселилися. Настав час і його повеселити. Падишах хотів почути вісточку від батька, хай здійсниться його мрія». Узяла вона звиток і написала на ньому таке.
Хай палає від сорому твоє обличчя, хай твої очі не бачать сонця. Ти послав Бахтіяра провідати нас, а сам полінувався прийти? Горе синові, який забув свого батька й матір, щоб не впали на твою голову прокляття, прийди до нас, хай і ми порадіємо, дивлячись на тебе.
Потім написала таке самісіньке посилання й візирові, не забула й цирульника, і йому на той світ запрошення написала. Усі три звитки поклала Бахтіярові в торбу, і поки не зійшло сонце, повела його на самісінький майдан. Там посадила Бахтіяра на попелище, звеліла заплющити очі й засипала всього попелом. Прокинувся вранці падишах й одразу гукнув візира з цирульником. Незабаром вийшли вони на майдан, узялися за лопати й ну перекидати попіл, що лишився від вогнища. Кидають його на всі боки, за вітром розвіюють. Хай люди бачать, що нема вже Бахтіяра, не повернувся він з того світу. Половину попелу перелопатили, як раптом купа заворушилася. Попіл посипався, і з самісінької середини вискочив Бахтіяр. «Хай живе падишах!» – вигукнув він. «Ой, поспішав же я, боявся, що не встигну й розгніваю тебе. Дякую тобі, що назустріч вийшов, з півдороги попіл відкидав. А наказ я виконав, батька й матір твоїх провідав і передав їм привіт. Усім вони задоволені, лише на тебе сердяться. Хай не впаде тільки гнів на мою голову».
А моїх рідних бачив?
Питає візир. А як же? Бачив. Вони там батькові падишаха служать так само, як тут, і послання написали. І він вийняв із торби три звитки. Прочитав падишах, до самісіньких вух почервонів. Читав візир, увесь горить від сорому. Прочитав цирульник, у нього й лисина почервоніла. Стоять і один на одного глянути соромляться. Нарешті падишах каже:
Бахтіяре, якщо мені на той світ іти, скільки дров треба?
І я не проти відвідати рідних, каже візир. То ви й мене з собою візьміть, каже цирульник. Тоді на вас усіх багато треба, не менше 500 в'язок, каже Бахтіяр. Наказав падишах скласти на майдані 500 в'язок дров. Потім виліз з усією родиною, візиром і цирульником на самісіньку гору і звелів підпалити одразу з чотирьох боків. Небачений вогонь здійнявся до неба й поніс падишаха з усією родиною, візиром та цирульником на той світ. А народ обрав Бахтіяра своїм падишахом. І він правив так добре й справедливо, що всі тільки й казали: і куди ми раніше дивилися, треба давно було б так зробити. Падишахом став Бахтіяр, і жінка його серед красунь найперша красуня, і палац у нього найбагатший. Досяг такого, про що й не мріяв. А сон не збувся. І не знав Бахтіяр, де шукати його, де знайти. Він же отару овець віддав за цей сон і в додачу своє ім'я. Тільки недарма кажуть, де шукаєш, там не знайдеш, де не ждеш, там зустрінеш. Якось увечері повернувся Бахтіяр із суду, зайшов у покої своєї жінки, бачить, Зарніяр спить міцним сном. Не став Бахтіяр її будити, загорнувся у свою мантію, як колись пастухом згортався, і ліг долі. Ноги до підборіддя підібгав, голову в плечі ввібрав і заснув міцним сном. Уночі Зарніяр ханум прокинулася, бачить, спить у її покоях якийсь чужий чоловік. Гукнула вона своїх служниць, дивляться всі на нього, не знають, що робити. Чи то по варту бігти, чи самим зайду вигнати. І раптом Зарніяр ханум каже: «Де ж були мої очі? Це ж сам Бахтіяр. Я знаю, він раніше був пастухом, він звик так спати. Ідіть до себе, а я тут посиджу, його сон постережу». Пішли служниці, а Зарніяр ханум сіла біля Бахтіяра, сидить, стереже його сон. Серед ночі прокинувся Бахтіяр, подивився на Зарніяр ханум і немов від яскравого світла примружився. Потім знов розплющив очі, глянув знову на неї і як засміється. Не збагне прекрасна Зарніяр ханум, що це з її чоловіком скоїлося, чого він так радіє. «Бахтіяре, – питає, – що тобі таке? Чому, дивлячись на мене, ти сміхом заливаєшся?»
А Бахтіяр у відповідь: Не з тебе я сміюся, я на радощах сміюся, бо збувся нарешті сон, який я купив у одного діда. Це був непростий сон. Приснилося дідові, що серед ночі зійшло сонце і світить йому над головою. Люди кажуть, так не буває, а от сталося, бо ти, Зарніяр Ханум, моє сонце. І знай ще, що звати мене не Бахтіяр. Ім'я це я купив разом з цим сном, а справжнє моє ім'я Малик Мамед.